Це дуже важливо, тому що ми чудово розуміємо, що там немає ані медичної системи, так, яка є у нас на сьогодні, ані e-health, ані нічого з цифровізації, ані дії і нічого, що було зроблено за ці роки у нас, там насправді не працювало. Ми сьогодні на нараді вкотре обговорили питання, як нам потрібно відновлювати системи навчального процесу, освіти, так, вищої освіти, професійно-технічної. І, звичайно ж, величезним-величезним наріжним каменем всіх цих процесів є люди.
У нараді брали участь офіційні представники профільних структур, аби сформувати основні механізми взаємодії.
Це експеримент, який ми зараз уже розпочали стосовно створення резерву, резерву відновлення людей на деокупованій території, а саме до державних органів. Колеги, сьогодні ми вже маємо перші цифри. Буквально за першу добу, як запрацював наш резерв на сайті резерв крапка нац крапка гов крапка ю а, можна буде зайти, зареєструватися для того, щоб подати анкету. І в перший же день, як стартував резерв, ми мали вісімдесят дві заявки. Буквально за першу годину, півтори, подалися вісімнадцять анкет жінки, п'ять анкет чоловіки. І станом на сьогодні, буквально на першу годину, ми мали такі цифри. триста сорок одна особа подалися до резерву відновлення і, відповідно, триста одна анкета були прийняті, оброблені і зараховані ці люди до резерву.
Ми бачимо величезний відгук на це, безліч моїх знайомих, які є переміщеними особами з Кримського півострова, або вже є ветеранами тієї російсько-української війни, хто пішов воювати ще в чотирнадцятому році. Вони подають свої анкети. Це дуже важливо. Я дуже дякую за те, що ми маємо можливість не лише державних службовців зараховувати до цього реєстру, а що ми маємо можливість залучити до нього абсолютно всіх охочих. Ті, хто мають цивільні спеціальності, наприклад, військові в тому числі, да, це взагалі будь-хто, і в тому числі молодь. Ми знаємо, що і молодь долучається до цього процесу, і як говорячи постійно з такими мережевими структурами молодіжними, їх закликає теж до цього процесу.
Були окреслені алгоритми реалізації експериментального проєкту щодо підвищення кваліфікації осіб, які виявили бажання працювати на деокупованих територіях.
Результатами наради ми е, маємо протокольне доручення, власне, Міністерства освіти і науки щодо напрацювання механізмів. Так, ми розуміємо чудово, що люди, які вчилися, вчаться або ще якийсь час будуть навчатися, так, в закладах, які є на тимчасово непідконтрольній урядові України територіях, повинні отримати від України чітке розуміння, якими будуть механізми. Ми не хочемо втрачати нашу молодь, ми не хочемо, щоб Люди їхали сюди і не знали, що їх чекає. І тому ми взяли наше спільне зобов'язання разом з міністерством і з пані Тамілою, зі всіма колегами на нашій нараді щодо напрацювання таких механізмів. Це має бути чіткий алгоритм.